Запросити в Україну миротворців ООН. Розглянути таку можливість Раді нацбезпеки і оборони запропонував президент Порошенко. Засідання почалось перед 10-ю вечора і закінчилось буквально годину тому. На прямому зв'язку з Банкової Інна Боднар. Інно, вітаю. То що вирішили учасники засідання і чи є підтримка такої ідеї у світі?
Юлю, хочу трішечки виправити тебе. Ми от хвилин 10 тому виходили із будівлі адміністрації президента. Засідання Ради нацбезпеки та оборони ще тривало. Оскільки, як ти вже казала, воно розпочалося біля 10-ї години вечора, переносилося майже 4 рази, оскільки усі чекали на президента, який мав прибути із зони АТО. Глава держави майже більшу частину свого вступного слова присвятив саме Дебальцевому. Він сказав, що справді операція з виводу наших військ була планована та організована. І саме це рішення президент ухвалив тоді, коли бойовики не допустили представників ОБСЄ у Дебальцеве. За даними президента, із Дебальцевого вийшло 2475 військових, які вивели з собою 200 одиниць техніки. Виходили, як казав Порошенко, під щільним вогнем, тому вийти вдалося не всім. За попередніми даними, 6 військових загинуло та понад сотня отримали поранення. Далі президент озвучив порядок денний, і першим пунктом порядку денного засідання вечірнього РНБО, яке, до речі, вперше зібралося після мінських домовленостей, було саме запросити до України миротворчу місію ООН.
Запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми бачимо це як найкращий для нас формат – це поліцейська місія Євросоюзу.
За словами Порошенка, про таку можливість він говорив під час ще домовленостей у Мінську з президентами Франції, Росії та канцлером Німеччини. А також глава держави сказав, що Україні потрібно готуватися оборонятися, та озвучив наступні пункти порядку денного.
За моїм дорученням опрацьований проект внесення змін до закону про воєнний стан. Він враховує той досвід і ті особливості гібридної війни, яка вже плавно перетікає в повномасштабну, яку ми маємо вже багато місяців. Третє питання – це є план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України на території України.
А ще на засіданні Радбезу мають обговорити і питання лікування та реабілітації військовослужбовців. Хочу додати, що на початку засідання президент сказав, що він щодня збирався на нараду із силовиками, генштабом, спікером, прем'єром. І тому він сьогодні ініціює створення такого собі військового кабінету при РНБО, куди ввійдуть усі ці люди, і він з ними буде щоденно збиратися, обговорювати, яка нині ситуація на Сході. Поки що в мене все, Юлю.
Дякую. Це була Інна Боднар. Після засідання РНБО, навіть не після засідання РНБО, воно ще триває. І Порошенко запропонував запросити в Україну миротворців. І щойно стало відомо, що РНБО таки схвалило звернення до ООН та ЄС про розгортання в Україні миротворчої місії. Раніше з такою пропозицією до Радбезу звернувся президент.